У Бердичеві на Вінницькій серед житлових будинків до двадцять дев'ятої річниці Чорнобильської трагедії встановлено пам'ятник, що увіковічує усіх ліквідаторів тієї страшної події. Така ідея разом з її втіленням належить бердичівлянину, підприємцеві Олександру Нехворовському. Від задуму до встановлення пам'ятника, розповідає він, пройшло два з половиною роки. Самі ліквідатори пропонували власні ескізи та, запросивши директора художньої школи, усі разом дійшли спільного висновку щодо вигляду майбутнього меморіалу. На втілення ескізу у життя витрачено суму у межах ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Мене ліквідатори попросили увіковічити їх, я можу сказати, і всі, хто приймав участь, і всі, хто е, був там. І ми вирішили, ну, в особистості я, е, побудувати гарний, хороший меморіал для того, щоб зібрати, можна сказати, Бердичівщину е, тут і, е, можна сказати, почтити постійно їхню пам'ять. Від е, землі до атома все це будувалося, все це робилося моєю будівельною бригадою, е, плюс за кошти мої.
Хочу подякувати депутату обласної ради Нехворовському Олександру, міському голові, що вони зробили такий пам'ятний знак у місті. Це буде таким символом насамперед для молоді. Хочеться, щоб побільше було таких людей, які би робили таку добру справу, вшановували наших героїв, тим, тим більше у нас зараз і на Сході йде війна, щоб не забували і тих героїв. Тому я вважаю, що це надзвичайно знакова подія для нашого міста, для ліквідаторів, для їхніх родин.
Відкриття меморіалу стало нагодою згадати події квітня вісімдесят шостого року для містян. Адже тоді про наслідки не знали навіть ті, хто отримав виробничі відрядження до тієї зони, аби задіяти усі ресурси на боротьбу із масштабною трагедією.
На боротьбу з отим мирним атомом стала вся Україна. Став і наш рідний Бердичів. Наші бердичівляни – водії, пожежники, лікарі, міліціонери, представники інших професій мужньо стали в ряди, в ряди ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній. Ніхто тоді не думав про можливі страшні наслідки для себе. Думали про одне – як врятувати світ від ядерної смертельної загрози. І врятували, заплативши ціну в сотні життів, тисячі набутих хвороб і величезну незагоєну опалену рану на родючій поліській землі. Наступного року виповниться тридцять років з дня Чорнобильської трагедії. Мабуть, це символічно, що пам'ятник розміщений саме в людному місці. Він буде нагадувати Бердичеву і всім, хто буде їхати в сторону Вінниці, Одеси, про людську пам'ять. Буде нагадувати про те, що жило колись місто Чорнобиль, жило місто Прип'ять, жили десятки сіл і селищ.
Їх уже немає у списку живих населених пунктів. Там дзвеніли шкільні дзвоники, сміялися діти, працювали підприємства, їздили машини. Тепер там тиша.
Про цю трагедію почув весь світ. Це була трагедія, з якою асоціювали Україну. Весь світ дивився і чекав, що станеться. Український народ, тоді радянський народ, підключилися всі і наші мешканці до ліквідації цієї аварії. В першу чергу, в першу чергу виступили пожарні частини Чорнобильської атомної електростанції. Потім підключилися армія, потім були мобілізовані. І весь народ сприйняв це як виклик. Всі працювали. Ніхто на той момент дійсно не знав справжньої правди про те, що сталося. Наслідки цього ми всього ми будемо відчувати ще багато і багато років.
У ліквідації наслідків аварії було задіяно шістсот тисяч чоловік. Збитки, що приніс Чорнобиль, дорівнюють бюджетам кількох держав, а наслідки катастрофи ще не подолані. Біда торкнулась чорним крилом і Житомирщину. На Бердичівщині сьогодні проживають біля шестисот чоловік, котрі безпосередньо брали участь у ліквідації аварії на станції. Сумна статистика засвідчує, що лише за рік пішли у вічність сорок чотири ліквідатори. Залишились вдови, а ще п'ятсот дев'ять людей мають статус потерпілих.
Держава не готова була і ніхто не міг подумати, якого масштабу набуде ця трагедія в нашій рідній Україні. Тому цей меморіал, він має завжди бути пам'ятним для нашого молодшого покоління, щоб вони завжди поважали, пам'ятали наших ліквідаторів, їхні родини. Традиційно керівництво ваше відзначило двадцять шість чоловік. Я хочу, Іван Петрович, передати вам подяки. Ви передасте нашим героям, ліквідаторам. Слава Україні!
Ліквідатори, котрі прийшли вшанувати світлу пам'ять про тих, кого зараз немає з нами, але які тоді не відмовилися стати на боротьбу із загальнолюдським горем, пам'ятнику раді. Втім, кажуть, щоб можновладці у столиці про них дбали, було б краще. Зокрема, нарікають на скасування з них пільг.
Сейчас у власти пятый президент, и, как всегда, нам помощь обещают повысить пенсии. Вот основной момент. А нас безденежьем стабильно убивают. Идет война, огромные потери.
Ведь мы не ангелы, но и душа болит. Не открывают нам достатка двери, чернобылец в них двадцать девять лет стучит. Нас обдирают олигархи и банкиры, жируют сволочи на нищете людской, чтоб залатать бюджет, с нас тянут жилы, с больных, озлобленных, с израненной душой.
Згадали присутні і тих двадцяти чотирьох пожежників з Бердичева, які професійно спрацювали в ніч на двадцять третє травня того ж таки вісімдесят шостого року, коли на станції сталася повторна пожежа. Освятивши пам'ятник, священники закликали підростаюче покоління шанувати подвиги тих, хто пожертвував життям і здоров'ям заради повноцінного життя дітей.
Можливо, хтось скаже, що не на часі. Можливо, хтось переконаний, що є речі набагато важливіші, ніж встановлення пам'ятника, коли в країні йде війна. Та що може бути важливішим за шану та вдячність тим людям, завдяки яким ми сьогодні стоїмо тут? Хто захистив собою весь світ власним життям і здоров'ям, дав перший і неоціненний досвід боротьби з радіаційною небезпекою.